У них є бойовий досвід та бажання захищати Україну, але в ТЦК в мобілізації їм відмовляють. Причина – зняті з військового обліку. До того ж, немає законодавчого механізму повернення до лав ЗСУ таких добровольців. Отже, чому колишні військовослужбовці хочуть повернутися в армію? Які законодавчі зміни для цього потрібні? І чи готові їх брати військові частини? Жанна Дучак розкаже.
Анатолій своє життя з армією пов'язав одразу після університету. У 2017-му підписав контракт і пішов служити в 10-ту окрему гірську штурмову бригаду. Велику війну зустрів на Київщині на посаді командира інженерно-саперного взводу. Коли звідти вибили ворога, займався розмінуванням територій.
Під час такого одного з розмінувань, під час очистки дороги підірвався на міні і, відповідно, втратив був на той час око.
Кілька місяців лікування та реабілітації і восени 22-го Анатолій повернувся на фронт. Разом з побратимами 109-го гірсько-штурмового батальйону тримав оборону на Донбасі. Але влітку цього року бійця наздогнав ворожий FPV-дрон. І він з осколковими пораненнями ніг знову опинився в лікарні.
В 24-му році змінився закон про ВЛК. Відповідно, скасувалися така штука, як обмежено придатні військовослужбовці. Раніше ми були обмежено придатними, стали непридатні.
Анатолія теж визнали непридатним, зняли з військового обліку і звільнили зі служби. Але боєць впевнений, його зарано списали. Відчуває, що може бути корисним в армії.
Триває війна, не хочеться бути спостерігачем, а хочеться приймати участь в обороні нашої держави. Якщо не вдасться повернутися до бойової роботи, то хоча б інструктором, щоб передавати свій досвід по мінно-вибуховій і саперній справі.
Анатолій спробував поновитися на службі, але поки що безрезультатно.
В даному випадку частини готові взяти, але є нюанс в тому, що ми зараз тих людей, яких виключили, їх не можна взяти назад, оскільки немає процедури поновлення на військовому обліку. Щоб стати на військовий облік, потрібно пройти ВЛК. А по цьому новому закону по ВЛК ми є непридатні з виключенням. І виходить певне замкнуте коло.
Сергій з Чернівців теж колишній військовослужбовець. В армію за контрактом потрапив 10 років тому. Під час повномасштабної війни його демобілізували за станом здоров'я.
Відчуття таке, ну, оскільки в країні війна йде і відчуваєш себе більш-менш здоровим. Тому якось хотілося б бути ще причасним до нашої перемоги в майбутньому.
Він багато місяців оббиває пороги ТЦК, щоб поновитися на службі, але всюди отримує відмову.
У нас законом ніякої процедури для повернення осіб, які непридатні до військової служби. Добровільчих батальйонів немає, їх розформували. І Відповідно, все через ТЦК. А ТЦК, якщо ти непридатний до військової служби, відповідно, з тобою не розмовляють.
І таких колишніх військовиків, які виключені з військового обліку, але хочуть повернутися до лав ЗСУ, доволі багато.
Із моїх знайомих є до десятка людей, які списані, але які хочуть повернутися на фронт. Вони корисні своїм досвідом. Раз вони хочуть далі служити, значить, в них є стимул, в них є достатньо сил, щоб виконувати якісь свої обов'язки. Вони можуть передавати свій досвід.
Нещодавно на сайті президента чоловіки зареєстрували електронну петицію, в якій просять розробити законодавчий механізм добровільної мобілізації для тих, хто знятий з військового обліку.
Якщо ми будемо всі стукати з хлопцями, відповідно, нас таких багато, які хочуть захищати свою державу, відповідно, це буде реально.
Я спілкувалася з декількома своїми товаришами, які є бойовими командирами, чи готові вони, щоб до їхніх бригад прийшли ці власне ветерани, які мають бажання, добровольцями. Вони сказали, що по штатному розпису є дуже багато посад, які вони сьогодні з радістю готові їм запропонувати.
Зокрема, у підрозділах забезпечення, штабах з планування спецоперацій, медичних ротах, навчальних центрах. У штатному розписі Збройних сил зараз більше десятка найменувань таких посад. Депутатка Оксана Савчук переконана, у парламенті можуть підтримати таку ініціативу, якщо механізм добровільної мобілізації для осіб, виключених з обліку, розроблять у Міністерстві оборони України.
Якщо ж цього не буде, тоді це можуть зробити самі народні депутати, прописавши механізми того, що просто внісши зміни в законодавство, що особа, яка добровільно готова, значить, повернутися у Збройні Сили України за погодженням командира на посаду, яка не передбачає значить, посадових обов'язків, несумісним зі здоров'ям, вона може їх виконувати.
А поки що командири продовжують чекати на вмотивованих людей, які так потрібні сьогодні українській армії. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.